Руйнівна краса. Снігопад зруйнував величезні вольєри для поранених тварин у Галицькому центрі реабілітації, що на Прикарпатті. У цьому величезному вольєрі утримується близько трьох десятків птахів шести видів – це лебеді, фазани, качки та голуби. Негода практично залишила птахів без даху над головою. Снігу на території центру реабілітації диких тварин цими вихідними насипало настільки багато, що металеві опори вольєру не витримали і зламалися. Сітка впала просто додолу. Трапилося це вночі, тож зарадити біді працівники парку не змогли.
Поступово ми б врятували вольєр, тобто ми б стрясали. А це сталося пізно вночі і просто вже під ранок вольєр рухнув.
У вольєрі утворилися великі дірки, через них деякі птахи вилетіли до лісу. Зараз місцеві айболити міскують над тим, як повернути їм домівку. На це необхідна чимала сума.
Ну, сума приблизно цього великого вольєру, якщо на той час вона складала, коли ціни були набагато нижчі, десь порядка 36 чи 37 тисяч нам обійшлося. Ну, зараз, якщо рахувати, що це було скільки там, 7 років назад чи 8, ну, зараз, рахуйте, 3 рази дорожче буде. І надіємося на те, що порядні добрі люди і організації чимось поможуть.
Без домівки стихія залишила і цих канюків. Четверо хижаків вимушено живуть в одній невеликій клітці, а їхні просторі апартаменти світяться дірками.
Напевне, не одна тонна снігу, яка була на горі, на вольєрі, на оцій сітці. Ну, власне, сітка досить така міцна, але в деяких місцях, ви бачите, от прорвалася. Бачите, є дири, і через них могли птахи вирватися.
Пошкодила стихія і огорожу, в якій живуть муфлони та олені. Тішить одне, кажуть працівники центру, ніхто з тварин не втік.
Якщо б був тут олень, це було б, ну, вкрай погано, бо тому що сітка, дерево впало на сітку, раз, олень високий, він би зміг перескочити. Баран це нижчий за нього. Оленю це перескочити, як говориться, долі секунди.
Поки снігопади не відновилися, за відбудову деяких огорож у центрі реабілітації візьмуться уже цього тижня. А от черга найбільшого вольєра для птахів настане лише навесні. Айболити сподіваються, доти назбирають достатньо грошей. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, телеканал 402.